Нажимаємо на відео Майкерт. Тепер внизу тут плюсик. Тепер вибираємо відео. Нажимаєш на кнопочку ефекти. Потім вибираєш Бат ТВ. І потім все робить і перед робить. Тепер можете, будь ласка, не блокувати. Я хотів це зробити у монтажі. Хочете таке? Давайте ссылку дам то вам то. А можете вам то дати ссылку перед поганим сигналом. Або чесно, додайте ссылку в описі. Ссылка профілю в телеграм-канал. Надішлю це відео. А ви, будь ласка, не забудьте підписатися. Ладно, ладно, не переривайте більше. Тепер ваша запись збережена в вашій галереї. Користуйтеся спокійно вашим телефоном. Користуйтеся. Дякую за перегляд.